Привіт, дівчата! Це тренування за планом в нас е, можна робити з четвертого тижня. І сьогодні в нас нова суглобова гімнастика. Е, трохи більше дамо динаміки в наші рухи. Е, пишіть, розказуйте, як ваше самопочуття, як змінюється ваше тіло, а головне, е, як ви себе відчуваєте. Е, тож почнемо ми з положення стоячи, е, стану боком, і е, ми будемо занурюватись, виштовхувати наші руки, згинаємо наші коліна і витягуємо грудну клітину назад, і за руками розкриваємось, робимо оберти. І видихаємо. Дуже об'ємний рух. Добре, зараз ми е, стаємо у розножку, одна нога попереду, інша позаду. Е, вагу тіла е, розподіляємо між об, одво, е, двома ногами, і е, ми починаємо робити, е, розкриватися рукою назад, скручувати корпус, стегна в наші залишаються, тобто ми не скручуємось, ноги рівні, стегна залишаються на місці, ми не вивалюємо живіт, притримуємо м'язи і робимо, розкриваємось назад, тягнемо, повертаємо. Рука, коли ми відкриваємось назад і дивимось на неї, інша рука допомагає нам трохи подовжити лінію. Так, ми уявляємо, як ми витягуємо через пальці себе вперед. Ще раз. Ще. Добре. Розслабили. Зняли трохи напругу з плеч. І зараз поміняли на іншу сторону. Обидві ноги в опорі. Відкрили дві руки і починаємо вдихати і видихати. Гарна, стабільна позиція в ногах. Тримаємо баланс.
Останній. Добре. Зараз е, трохи відійду. Я сподіваюся, що я повністю <laughs> поміщуся у відео. І тут ми відкрили обидві руки е, в сторони. Ух, е, зараз ми будемо робити випад, так, присідати на опорну ногу і опускатися в підлогу, повністю торкатися рукою підлоги і підніматися, виростати догори. Вниз торкнулись, виросли, піднялись. Дуже широка, стабільна позиція. Тримаємо баланс і повернулися догори. Ще. Опустили, відкрили, потягнули долоню до стелі, затримали позицію, дихаємо тут. Якщо все окей, ви добре себе почуваєте, ніде не боляче, обидві руки ставимо у підлогу і робимо такі невеликі перекати, виштовхуємо вагу вперед і давимо назад на п'ятку. Вперед, на п'ятку. Повернули за рукою і піднімаємось через виштовхування. Зміна. Це такі е, напівпідготовчі, так, в нас вправи, щоб потім ми все це об'єднали у великий об'ємний функціональний рух. Е, опускаємося вниз, робимо такий широкий випад і виштовхуємося догори, видих. Ще я трохи зміщуся вперед. І ось так. Торкнулись, виросли. Торкнулись, виросли. Сильна, опорна і робоча нога. Працююча, <laughs> не робоча. Затримались внизу, потягнули долоню до стелі, Опустили. І даємо трошки перекат ваги вперед, назад. Слідкуємо, щоб у вас тут був кут такий близько дев'яноста градусів в коліні. Ми не стаємо у положенні гострих кутів. Наша п'ята зараз на підлозі. Ви можете підтримувати себе рукою або поставити у підлогу. Повернулися наверх. Можете допомогти собі встати через руку. Молодці, повертаємось. І зараз ставимо е, ноги поширше. Позиція, е, ми будемо уходити в боковий, присідати, так, е, в бік, витягувати. Ми можемо допомогти собі рукою трохи е, підтримати себе в коліно і витягати руку догори. І витягли. Ще. Відчуваємо е, пальці в нас направлені вперед, відчуваємо, як в нас розтягується внутрішня поверхня стегна, е, розтягуємо бокову поверхню всього тіла. Ще два. І останній. Добре, міняємо. І виросли. Ще. Ще чотири. Три. Два. Останній. Добре. Зараз ми в тому самому положенні починаємо такий самий рух, але не виростаємо, а тягнемося, направляємо сідницю назад, виштовхуємо так коліно зігнуто. Ми переносимо вагу з однієї ноги на іншу, ніби через такий невеликий перекат. Руки можуть стояти на ваших стегнах, або ви можете себе підтримувати поки що на колінах, але не давати тиску в ноги так руками, не, не віддавати вагу в руки, а стояти все-таки на ваших ногах. Так, тримаємо. Такий легкий перекат, не в дуже низькій позиції, доволі легко має вам бути тут, тому що ми підготували ваше тіло до цих, <laughs> до цих вправ.
Добре. І зібрали. Добре, зараз поставили ноги трошки ширше за плечі, руки поклали на стегна, і ми будемо через вісімку е, опускатися потрохи вниз і повертатися, виростати вверх. Е, активуємо максимально багато м'язів, зв'язок, весь суглобовий апарат. Е, малюємо стегном вісімку, стопи не відриваються, коліна м'які, плечі стабільні, і ми опускаємось відносно підлоги трохи нижче і поступово підіймаємось вверх. Вниз, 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 вверх, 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 вверх. По чотири так буде достатньо. Чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Я тут тримаю руки, щоб на... <laughs> акцентувати увагу на стабільності ваших плеч. Ви можете покласти на стегна. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Добре, гарно. Стаємо так, щоб робоча поверхня була у вас попереду, килим, підлога, будь-що. Ми починаємо стікати на видих вниз і поступово по черзі, лопатка за лопаткою розкручуватись наверх. Знову робимо видих. Стікли і лопатка, коліно витягнули, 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 витягнули. Ще один. Витягнули. Добре. Зараз стікаємо вниз, дивимось уважно, хребець за хребцем. Ми проходимо м'які коліна, комфортна позиція. В нас тут немає цілі стати, розтягнути задню поверхню. Ми поки що в стабільній позиції проходимо, ставимо одразу коліна, виходимо через під, е, піднирнули, так, перед, і виштовхнулися.
Назад. Збираємо ще раз. Стараємось виконувати і слухати уважно. Стікаємо хребець за хребцем в підлогу, розслабили коліна, торкнулися руками, одразу йдемо вперед. Як тільки коснулись, е, коснули, <laughs> торкнулися колінами підлоги, поставили руки трохи вперед, ми піднирнули і округлили спину, відірвали коліна і пішли назад. Розкрутились через ролап, закінчили плечима. Ще раз. Вниз стікаємо. Робіть повільно, якщо хочете, можете в налаштуваннях відео трохи його сповільнити. Йдемо вперед, наступаємо на коліна, ручки вперед вивели, піднирнули, округлили, зібрали живіт, виштовхнулись. Розкрутились, плечі закруглили. І останній. Стікли вниз, коліна, піднирнули, виштовхнули, повернулись. Спокійно розкручуємось до гори, до гори, до гори. Зняли плечі. У нас остання вправа на сьогодні. Ми робимо глибокий вдих, витягнулись назад. І видих, виросли на пальці. На останній затримуємось на пальцях, тримаємо баланс і спокійно стоїмо. Зійшли. Спокійний вдих. І розслабились. Видих. Молодці! Я, як завжди, рекомендую виконувати це тренування кожного дня або декілька разів на день. І сподіваюся, що ви класно себе почуваєте та відновлюєтесь. До наступних тренувань!